Дитячий садок, багатоповерхівка, торгівельний центр обстріляні в Херсоні. Поранено жінку, два ракетних удари із ЗРК С-300 прийшлося по місту цієї ночі. 54-річна херсонка отримала поранення ноги та вибухову травму у власній оселі. Медики надали їй допомогу.
Продовжуємо наш ефір. Нагадуємо, в прямому ефірі з вами команда телеканалу «Рада», Назар Довгий, Тетяна Гончарова. І далі ми будемо говорити, як уже і сказали, на зв'язку з нами буде Херсон, який постійно піддається обстрілам, і на зв'язку з нами буде Авдіївка. Ми постійно говоримо про те, куди можна переміститися внутрішньо переміщеним особам і які умови їм пропонують. Тому, будь ласка, стежте за нашими ефірами, тому що ми частково спростовуємо і міфи, які чомусь виникають безпосередньо в головах нашої аудиторії. Зараз в Києві оголошено тривога. Дивимося на карту тривог. Яка ситуація по всій Україні? Поки
Лише Київ повітряна тривога, ну, за винятком Луганщини і Автономної Республіки Крим, а вже Вінницька область з'явилася так само червоною.
вже Вінницька область, так.
Кияни, гості столиці, всі, хто перебуває фізично в Києві, будьте уважні, пильнуйте за нашим ефіром, спускайтеся в укриття, бережіть себе і близьких. Зараз ми долучаємо до ефіру Олександра Толоконнікова, очільника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Вітаємо вас, пане Олександре.
Пане Олександре, от у нас в Києві оголошена тривога, і це прям вперше хіба не так, коли в Херсоні тривоги немає, а в Києві навпаки є. Ви нас чуєте, скажіть, будь ласка?
Так, чую.
Яка ситуація у вас зараз в місті? І за цей тиждень ситуація з тривогами ніяк не помінялася? Їхня кількість була плюс-мінус така сама, як завжди?
Ну, в більшості у нас збільшилась кількість тривог за рахунок того, що збільшилась кількість авіабомб, які росіяни продовжують скидати на правобережну Херсонщину. Це Берислав, Новоберислав, там Широка Балка, також частково там Зміївка постійно під обстрілом, Червоний Маяк. Ось вчора якраз знову знайшли одного із загиблих від такого чергового удару кабу. Чоловіка дістали з-під завалів, який ще загинув 23 числа, вчора тільки от дістали. І більшість тривог якраз внаслідок цих кабів або вночі, це коли шахеди рухаються через область.
Щодо обстрілів, от ми зазначали, ну, спочатку в Генштабі напередодні повідомляли про один ракетний удар по Херсону, потім була інформація, що ніби два було, а от 73 по області. Які наслідки, скажімо так, цих ударів як в регіоні, так і в місті?
Так, близько там о 1:30 росіяни здійснили удар, ракетний удар по одному з районів. Постраждав дитячий садочок, постраждали поряд будинки, знову дві ракети прилетіло і постраждала жінка 54 років, яка знаходилась там поряд, від осколків акуботравму отримала. Ну, цей садочок не один раз піддається обстрілу росіян, вони вже били по ньому, не знаю, чому саме знищили.
Так, пальто, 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 пальто.
Ми не раз говорили з вами про щільність населення Херсона, що зараз десь 30% від населення до повномасштабного вторгнення лишилося. А які райони, пане Олександре, геть спорожніли, якщо говорити про Херсонщину і про саме місто, про його райони?
Ну, більшість це людей, які виїжджали в це острів, Антонівка і прибережні райони. Це логічно, тому ці райони найбільш страждають від обстрілів. Постійні туди прильоти є, і багато людей, які з острова з того ж самого переїжджають до родичів або друзів в більш безпечні райони. Але казати, що є безпечні райони в Херсоні, не можна, тому що майже всюди можуть прилетіти, просто в кількості і інтенсивності різниця між районами.
Олена Зеленська нещодавно онлайн виступала у Страсбурзі і говорила про необхідність повертати українських дітей якомога швидше, тому що якщо зважити на те, що 19 тисяч Росія депортувала, просто викрала, то нам знадобиться з такими ж темпами, як на зараз, 50 років. Ясно, що діти вже перестануть бути дітьми, вони стануть дорослими, і у них буде вже геть інше життя. Скажіть, будь ласка, а ті діти 16-17 років, які повернуті до Кринок з Краснодарського краю, яка їх історія, яка історія їх родин, про що зараз діти говорять? І як зараз буде їх адаптація безпосередньо відбуватися знову вдома?
На жаль, я не можу розказати цю історію, тому що ще, по-перше, там є заборона про те розповідати про саме звідки вони і яка їх історія, щоб не було, щоб росіяни не змогли прокласти шлях і як це відбувалося, тому що від цього залежить багато також долі інших дітей. Але якщо казати от про дітей, які знаходяться зараз на лівобережжі і які піддаються такому зомбуванню росіян, то от кожного дня ми майже отримуємо повідомлення про те, що чергові там вони свята проводять. Ось нещодавно прислали зошити до виборів з портретом диктатора. Тобто постійно вони дуже сильно, окупанти, пророблюють роботу з дітьми саме з пропагандою. І це дійсно важко потім буде виправляти.
Бачите, зараз показуємо карту повітряних тривог. Злетів МіГ, традиційна історія, і зараз вже вся Україна червона. Скажіть, будь ласка, нещодавно військова адміністрація, знаю, на Херсоні зустрічалася з представниками бізнесу. Ви говорили якраз про податки, тому що ті, хто зареєстрований на території Херсонської області, попри те, що вони релокувалися, вони, наскільки я знаю, продовжують платити податки на Херсонщині. Тобто поясніть оці процеси, а як це відбувається? Наприклад, релокувалися до Ужгорода, платять податки і в Херсоні, і там, чи в який спосіб ці податки регулюються? Напевне ж, Ужгород теж хоче отримувати податки від херсонських підприємців. І підприємці до вас чи зверталися, скажімо, конкретно до військової адміністрації, хоча це буде вирішуватися на всеукраїнському рівні, щоб, наприклад, коли злітає МіГ-31К, щоб, наприклад, не закривати певні заклади, які мають закриватися? Чи були такі пропозиції?
Ну, в Херсоні з повітряною тривогою мало що закривається. Ну, нас тут більшість людей слухають, коли прильоти, а не там зважають на повітряну тривогу. Щодо податків, то тут питання, що, ну, коли люди зареєстровані як підприємство в Херсоні і в Херсонській області і платять, звичайно, податок, вони релокуються. Якщо вони там реєструють свою підприємську діяльність вже на території, там, я не знаю, Ужгорода, то, звичайно, вони тоді платять вже там податки. Якщо вони зареєстровані підприємство в самому Херсонській області, то, звичайно, податки йдуть. І нам дуже важливо, насамперед хочу сказати, ці, хоч і небагато, але все ж таки, ну, надходження, тому що дуже мало люди можуть дозволити працювати в Херсоні і аграрії в тому числі, і нам би дуже необхідні були ці надходження.
Тоді ще перепитаю, зацікавила мене одна фраза, ви вже зрозуміли, що я ретельно стежу за діяльністю військової адміністрації Херсонської. Від деяких підприємств отримали бізнес-пропозиції для відновлення громад області. Ви можете хоча б кілька ідей охрестити, чого вони стосувалися? Я завжди вірю в силу підприємництва, що вони можуть вихід знайти навіть там, де, здавалося, він неможливий. Які бізнес-пропозиції керівництву області надавали бізнесмени, озвучували бізнесмени?
Ну, вони там це окреслили там більш, ну, глобально після, ну, і після деокупації.
Ну, хоча б кілька рис скажіть, так, хоча б кілька напрямків.
Да, ну тут перш за все, щоб виділена якась територія для того, щоб люди могли будувати якийсь свій бізнес, ну і в тому числі замість того, який в них був зруйнований, ну, тобто виділена землі і підвод комунікацій потім, ну, за допомогою нас. В принципі, це наша допомога, яку ми можемо надавати.
Тобто конкретні напрямки не лунали, не казали, давайте з Херсонщини, наприклад, з аграрної, зробимо там геть іншу територію. Ось такі ідеї лунають вже чи ні?
Ні.
Ні, це ну, поки що немає такої напрямку, тому що поки не деокупується територія, ми не можемо розуміти, в якому стані, і перш за все це розмінування повинно пройти для того, щоб ми розуміли, чи можемо рухатися після підриву Каховської ГЕС, зовсім не зрозуміло, тому що та саме лівобережжя було під поливом, а зараз воно за рахунок того, що немає греблі Каховської, там немає поливу, тобто цих територій. І дійсно треба буде думати, що робити з цими землями, або змінювати агрокультури, які будуть засіватися, або змінювати напрямок самої, ну, чи аграрна буде, чи промислова.
Тривога триває по всій території України. Повітряна. Будь ласка, бережіть себе. Пану Олександру теж того бажаємо. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.
Але знаючи,